А далі про законопроєкт про мобілізацію ув'язнених. Його минулого тижня зареєстрували на сайті Верховної Ради. Нині, за даними Міністерства юстиції, в Україні нараховується 50 тисяч людей, які мають судимість і вже відбули покарання. А ще 26 тисяч нині перебувають у місцях позбавлення волі. Отож, хто із засуджених може потрапити до лав ЗСУ? Яка процедура мобілізації ув'язнених? Дар'я Кінша розбиралася.
Спочатку, да, як біла ворона, а потім все класно.
Так Олександр описує свій досвід служби після ув'язнення. Чоловік відбув восьмирічне покарання у колонії за розбій. Каже, на початку повномасштабного вторгнення разом із співкамерниками попросили про помилування і мобілізацію.
Ну, як ви кацапи лізуть, треба допомагати захищати нашу землю. Хто ж як не ми.
Та мобілізуватися до війська Олександру вдалося лише після звільнення. Чоловіку прийшла повістка. Каже, у своєму підрозділі розповів про своє минуле.
Спершу ставилося як то так осторожно до мене. Ну, тобі ж я говорю, то все добре. Добре, то добре. <clears throat> Місяць, другий місяць. Після бою, то пройшов перший бой, то стали ставитися дуже файно до мене. Тобі ж я везде перший йшов, нічого не боявся. Це хрест хоробрих мені дали за мої рішучості, ну ось посвідчення до нього.
Олександр – виключення із правил, адже згідно законодавства людей, яких рішенням суду ув'язнюють, знімають із обліку в територіальних центрах комплектувань. Разом з тим, за останні 2 роки через процедуру помилування мобілізувалися до війська близько 400 ув'язнених, каже правозахисник Олег Цвілий.
Хто хоче під цим приводом ухилитися від виконання покарань, але ж вони висловлюють бажання своє, вони просто кажуть, ми тут не можемо сидіти цими овочами.
Та, за його словами, охочих вступити до лав Збройних сил ще тисячі.
Ну, вони в розпачі, що вони ніяким чином не можуть долучитися, допомогти Збройним силам в захисті. Вони якось бажають прийняти участь в цьому. І не в кожного є можливість.
Заступниця міністра юстиції Олена Висоцька розповідає, заяви від засуджених з бажанням піти до війська отримують від початку повномасштабного вторгнення. Це і спонукало розпочати роботу над відповідним законопроектом. За словами заступниці міністра, попередньо обмеження встановили лише для двох категорій засуджених.
Це засуджені, які отримали свої вироки за статтями проти національної безпеки, проти державності країни, колаборанти, державні зрадники. Друга група – це військові злочини.
Водночас Висоцька припускає, що під час розгляду законопроекту можуть бути запропоновані інші обмеження. На думку Олега Цвілого, категорію тих, кого не варто брати до війська, треба розширити.
Нема прощення насильникам, Гвалтівникам тут взагалі немає ніякого прощення, взагалі на голову не налазить і цю людину давати йому шанс, де ще й зі зброєю.
Іван Буряк – головний сержант 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Безпосередньо із колишніми ув'язненими не воював, але до такої ініціативи ставиться позитивно.
Ставлюся як військовослужбовець, знову ж таки, ну, більше скажу позитивно, чим негативно. Але знову ж таки, розуміючи, яке це покарання і що це за покарання. Я рахую і переконаний, що кожній людині треба давати шанс на те, щоб виправитись.
Та на думку військовослужбовця, одразу долучати таких людей не можна. Каже, на його думку, для початку таких людей потрібно направляти в спеціально створені підрозділи.
Тут тобі приводять засуджених і кажуть, от на тобі, там, він з тобою тепер піде в окоп. Ну і воно буде така, ну, на мою думку, що це буде такий психологічно важким моментом для багатьох. Ну, особисто я вам скажу відверто, як я особисто би не проти був, якби мені там дали підрозділ засуджених, я би пішов з ним воювати.
У проєкті закону йдеться, звільнені умовно достроково від відбування покарання проходять військову службу виключно у відповідних спеціалізованих підрозділах військових частин. А це, за словами правозахисника Олега Цвілого, дискримінація.
Таким чином будемо схожі на тих же орків. Ну, який засуджений поділиться досвідом з іншим засудженим. Це їх потрібно навіть, ну, в них нема цього досвіду.
Проект передбачає мобілізацію й тих, хто вже відбув покарання. Той, хто нині перебуває в місці утримання, повинен підтвердити своє бажання піти до війська заявою, навіть і ті, хто отримав довічне ув'язнення.
Ми принципово не робили цих застережень в законопроекті. Але якщо народні депутати, це їх повноваження, зроблять такі застереження, це близько 1500 людей.
Я бачив військовослужбовців, вагнерів, спілкувався з ними, які після крадіжок. Це одна категорія, якщо людина довічно ув'язнена, це термін там має бути, ну, доволі серйозний і однозначно ні.
На думку правозахисників, відбором кандидатів до війська мають займатися не у місцях позбавлення волі, а незалежна комісія із членів громадської ради при Мін'юсті та правозахисники, щоб уникнути корупційної складової. Також, каже Олег Цвілий, ув'язнений має проходити перевірку на поліграфі. Олена Висоцька зазначає, точну процедуру відбору визначать вже після ухвалення парламентом закону. Дар'я Кінча, Оксана Сенів, Владислав Кравець, Олександр Сова та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини.